Давайте сьогодні продовжимо вчорашню тему. Не вщухає дискусія, інколи яка переходить у скандал навколо підручника з історією. Ми насправді поспілкувалися з цією вчителем історії, яка, власне, підняла цей весь хайп. І насправді закликала до дискусії. Там є і хайп, є і дуже дискусія така чітка, яку можна спокійно, цивілізовано продовжити. Поспілкувалися з істориками, поспілкувалися з вчителями. І от зараз хочемо таку викласти таку палітру думок, головним чином, по суті, про те, як говорити про настільки свіжі події з дітьми. Вже не з дітьми, до речі, вже з підлітками. Давайте подивимось, потім поговоримо.
Дискусія довкола нового підручника з історії України для 11 класів продовжується.
Я не в захваті від ідеї, що ми повинні обговорювати повномасштабну війну зараз.
Думки істориків щодо вивчення новітньої історії України розділились.
Мене діти завжди питають, от в 9 класі, 10, 11, завжди питають про сучасні події, бо вони мають зв'язок з тими подіями, які були століттями.
Чи потрібно учням вивчати події повномасштабної війни? Сніданок вже розповідав про дискусію, яка виникла довкола нового підручника для старшокласників з історії України. У ньому є розділ про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і саме цей розділ став предметом для суперечок. Це вчителька з історії України Марія Воротило. Вона опублікувала у себе в соцмережах допис, в якому критикує підручник через розділ про повномасштабну війну. Марію засмутило те, що цей розділ містить мало карт, а також у ньому мало інформації про військових, зокрема про тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Крім того, викладачка пише, що в розділі немає інформації і про те, як розгорталися події перед повномасштабним вторгненням Росії. На момент виходу першого сюжету в ефір 7 квітня Марія не відповіла нашій колезі на повідомлення, але нині погодилась поспілкуватися з нами. Каже, сама викладає по іншому підручнику. Про новий дізналася від своїх учнів. Вони принесли їй відскановані сторінки останнього параграфу. Він її обурив.
Зараз, якщо ми говоримо про повномасштабку, то ми можемо говорити про дуже-дуже обмежений матеріал. Знаєте, це те саме, якщо дати дитині коробку з пазлами, сказати, що в тебе повинна получитися картинка, а в цій коробці половина тільки пазлів.
Є питання в Марії і до візуалу.
І мені дуже не подобаються фотографії, які виставлені у підручнику, тому що вони скучні.
Чесно. Президент пожимає руку тому-то, якась делегація приїжджає туди-то. Тут фотка, тут якась фотка. Ну, воно, типу, ну, ні о чому насправді.
Після виходу сюжету про новий підручник з історії України у коментарях під дописом «Сніданку» розпочалась жвава дискусія. Деякі глядачі писали, що ще рано вивчати повномасштабну війну на уроках у школі і варто почекати хоча б 50 років після завершення війни. Натомість учні 11 класів коментували: питання про широкомасштабну війну є в екзамені НМТ, тому у підручниках мають бути описані сучасні події. Ми вирішили дізнатися думку українських істориків щодо вивчення повномасштабної війни на уроках історії в школі. Як потрібно говорити про настільки свіжі події? Історик та професор Українського католицького університету Ярослав Грицак пояснює, у вивченні історії існує правило 5 років. Себто історією вважаються події, які сталися 5 і більше років тому. Усе, що відбулось до 5 і менше років тому, історики вважають сьогоденням.
Є така мовчазна згода чи мовчазне правило серед істориків не писати про процеси, в яких ми зараз є, дочікувати їхнього кінця. Бо інакше треба зараз переписувати, і з другого боку незрозуміло, як писати до кінця цей проект, дуже важливо.
Тож історик не радив би писати детально в підручниках з історії про події, в яких ми живемо просто зараз.
Це можуть робити політичні аналітики, це можуть робити журналісти, але історики стараються цього не робити. З точки зору історика, цілком повноцінно, повноправно писати про події до початку російсько-української війни. Тому що це події, які є водорозділом. Ми розуміємо, закрився один розділ, почався інший розділ історії. Про цей новий ми можемо щось написати, але дуже загально, якось, знаєте, образно.
Вчитель історії та експерт рубрики «Сніданку. Історія на часі» Артур Бабенко має іншу думку. Каже, новітню історію вивчає разом зі своїми учнями на уроках в школі.
Да, серед істориків є принцип не говорити про процес, поки він не завершено. Але якщо подія становить велику суспільну значимість, то історики її починають досліджувати вже зараз.
Упевнений, діти мають вивчати події повномасштабної війни, у тому числі і в школі. І додає, його учні, особливо старших класів, задають чимало питань саме про сучасні події, учасниками яких є самі, бо хочуть їх вивчати та знати.
Завжди питають про сучасні події, бо вони мають зв'язок з тими подіями, які були століттями, оскільки російська імперська політика, вона ж не змінюється. Коли ми говоримо про українську революцію, створення маріонеткових Донецької, Криворізької, Одеської народної республік в 18-18 роках, тоді очевидно, що напрошується паралель з цими маріонетковими псевдореспубліками ДНР, ЛНР.
Вчитель історії каже, у підручників є свої ліміти. Наприклад, у ньому не може бути більше 300 сторінок. Це може пояснювати, чому в розділі «Новітня історія» немає карт.
Якщо говорити про карти середньовіччя, початку ХХ століття, то окей, я погоджуюсь, що їх треба додати в підручник. Але коли ми говоримо про сучасні події, коли ми говоримо про карти повномасштабної війни і оцю динаміку подій, що захоплювали, що звільняли, то в підручник ми не зможемо додати от саме цю динаміку, яку ми можемо побачити на картах Deep State.
Також каже, кожен вчитель сам обирає для себе, за яким підручником буде навчати дітей. Зазвичай держава дає на вибір 3 підручники. І якщо посібник надрукували, отже вчителі його для себе обрали.
Цікаво, скажи.
Та, дуже цікаво, і насправді ми продовжуємо цю тему сьогодні. І от вчора вже з ваших коментарів, дивлячись, як ви розділилися в своїх думках, ми виокремили таку цікаву дискусію. Давайте одразу розставимо всі крапки над «і». Не скандал, не чвари, а саме дискутувати ми хочемо. І отут питання головне, хто ж має пояснювати дітям взагалі події, які відбуваються просто зараз? От ми почули думки істориків. Хто це має робити? Це має робити школа, чи це мають робити батьки, якщо, наприклад, в школі не хочуть цього робити?
Угу.
Хто має говорити з дітьми про війну, як це має відбуватися? Давайте зараз послухаємо думки, які ми зібрали.
Леся працює в університеті мистецтв і викладає сценарну майстерність. А ще виховує доньку, яка навчається в 11 класі. Тож про новий підручник з історії України для старшокласників знає не з чуток. З тим, що діти на уроках історії мають вивчати події повномасштабної війни, згодна.
Вважаю, що усвідомлення і інформаційна, як то кажуть, насиченість повинна бути, тому що діти півдня знаходяться в школі і, звичайно, вчителі не можуть залишатися осторонь. І, відповідно, прийдучи додому, так само і батьки повинні пояснювати, роз'яснювати.
Мама першокласниці Ліля відповідає, учні старших класів мають вивчати в школі факти, дати та історії наших захисників та міст. Але саме батьки вдома теж мають говорити з дітьми про війну і розповідати про реалії, в яких зараз живе Україна.
У мене дитина менше за віком, першачок, але для дітей 10-11 класу трошки інше, тому що вони як черпають інформацію, частину, да, зі шкільних підручників, але все-таки є соціальні мережі. Також там є дорослі, є вчителі, є педагоги. Має бути інформація, вона відусюди, інформація має бути.
І додає, у 2022 році пояснювала своїй 4-річній доньці, чому треба спускатися в укриття і чому лунають звуки вибухів.
Вона пережила евакуацію з міста Києва в 22-му році.
В 4 роки. Вона це достатньо гарно пам'ятає, тому тут пояснювати не потрібно, на жаль. Це реалії сьогоднішнього життя, особливо діток від 3 років, які вже чітко розуміють, що було і як воно є.
Письменник Максим має уже дорослих дітей. Каже, дорослі вдома мають розмовляти зі своїми дітьми про війну, пояснювати, чому лунають сигнали тривоги, розповідати, що наш ворог – Росія, мають не вчителі, а батьки.
Не можна просто взяти дитину, віддати до школи і думати, що все зроблять там. Це неможливо.
Пенсіонер Василь, який саме гуляв з маленькою внучкою у колясці, каже, не потрібно чекати, коли діти підуть у школу, щоб вони там дізнавалися про війну в Україні, а потрібно, щоб батьки самі розповідали дітям про реальність.
Вони от з такого віку повинні вже вивчати це і розуміти, що Україна, що Росія, що світ, що собою являє.